Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Шедевр усередині. Ефесян два десять. Бо ми Його твориво, створені у Христі Ісусі на добрі діла. Автор Артур Брукс у своїй статті в журналі «Атлантик» розповідає про візит до Національного палацу музею в Тайвані, де зберігається одна з найбільших колекцій китайського мистецтва у світі. Екскурсовод музею запитав: «Про що ви думаєте, коли я прошу вас уявити твір мистецтва, який ще не розпочато?» Брукс відповів: «Порожнє полотно, напевно». Екскурсовод сказав: «Є й інший спосіб подивитися на це. Мистецтво вже існує, і робота художників полягає в тому, щоб просто його виявити». У посланні до Ефесян слово «твориво», яке іноді перекладається як витвір або шедевр, походить від грецького слова «поема», з якого ми отримуємо слово «поезія». Бог створив нас як витвори мистецтва, як живі поеми. Втім, наше мистецтво потьмяніло. І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, перефразовуючи слова екскурсовода музею, можна сказати, мистецтво ми вже є, і робота божественного художника виявити його. Бог дійсно відновлює нас, свої шедеври. Бог же багатий на милосердя нас оживив. Долаючи виклики й труднощі, утішаймось думкою про працю божественного художника. Бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Пам'ятайте, що Бог працює над вами, аби виявити свій шедевр. У чому ви потьмяніли, будучи Божим витвором мистецтва? Чи відчуваєте ви, що Бог працює у вашому житті? Помолимось. Боже, Творець неба і землі, дякую, що зробив мене одним із своїх шедеврів. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.